Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ігор Семиволос з нами, це виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Наші вітання вам, пане Ігорю.
Добрий ранок, вітаю.
Якщо дозволиш, да, власне, російські пропагандисти, вони активно почали просувати наступну історію. Влада Лівана, вони ж публікували масово пости у себе в каналах, влада Лівана закликала населення срочно, терміново припинити використання пейджерів всілякими засобами, оскільки за цією атакою міг стояти агент спецслужб Ізраїлю Махшир, Махшир Кешер. Ну, справа в тому, що Махшир Хешер – це засіб зв'язку, якщо перекласти з івриту. Але якщо росіянські пропагандисти отак реагують, що ми маємо розуміти про ситуацію в Лівані?
Махшир Кешер. Ну, це, це...
Махшир, да, вибачте. Махшир Кешер.
Да, а, ну, що я вам можу сказати? В принципі, те, що вони закликають не користуватися засобами зв'язку, це, в принципі, правильно. Враховуючи те, що версія про те, що там була вибухівка, хімічна вибухівка або ще щось, ну, вона, в принципі, потребує доказів. Да? Поки що ми е, чули лише е, ну, таку, таку версію зі слів засобів масової інформації. Отже, вибухають не лише пейджери, вибухають не лише рації, вибухають і інша техніка. І дуже е, важко собі уявити, що е, Мосад при всій його, так би мовити, е, потужності зможе мати доступ до такої кількості е, девайсів. Тобто в даному випадку це скоріше якась інша, інший метод е, підриву існує, крім вибухівки. А, тому, ну, в принципі, це логічно. Да, е, заклик є такий цілком обґрунтований, як на мене.
Стосовно того, у що може вилитись після заяв та прем'єра Беньяміна Нетаньяху, у що може вилитись ось цей другий етап протистояння. Ви, ви ж теж читали про ось цю заяву та стосовно другого етапу, Північний фронт.
Так, звісно, звісно, що ми повернемо мешканців на півде, на північ і забезпечимо безпеку.
От-от. Так, так.
Да, ну це означає війна. Ну, <laughs> інших, інших немає ніяких.
А війна в якому? В вигляді, як це було з заходом у сектор Газа, регулярними військами, чи обстрілами на відстані, обмі... ну, дуелями танків і не більше? Те, що, в принципі, і було уже з Хезболою під час ось цієї активної операції в секторі Газа.
Ну, навряд чи можна досягти таких цілей лише е, от, в форматі е, Завдання віддалених ударів, так скажімо, авіацією, це мало ймовірно. Тобто, в принципі, в даному випадку мова йде про знищення позиції Хізбалли на півдні Лівану, а може і далі, і до, тобто до Бейруту, адже ключові позиції все одно не лише на півдні Лівану, долина Біка і багато чого іншого.
А
Так що тут, не, тут без наземної операції не обійтись.
Пане Ігорю, а як ви вважаєте, це рішення військово-політичне ізраїльське, воно має сьогодні підтримку ключових партнерів, США в тому числі, чи Нетаньяху з військовим кабінетом вирішили зробити по-своєму?
Ну, я тут, судячи по тим заявам, які ми чули від Блінкена, то ні, немає.
Угу. Слухайте, пане Ігоре, а як вам виглядає рівень успішності вояжів Шойгу, який оце от в Ірані був, далі напередодні Північна Корея, Сирія, нагадайте мені, будь ласка, маємо розуміти, що Іран це вдруге за останній час. Зрозуміло, просить зброю. Він в так багато точок відвідує, тому що успішні перемовини або не успішні, або не такі успішні, або чого ми ще не розуміємо, окрім очевидного пошуку зброї.
Ну, Шойгу регулярно їздить і до Лівану, і до всіх інших російських союзників. Та, і я думаю, що ключове питання, звісно, зброя. Це, це зрозуміло. От. Ну, Іран в цьому сенсі складний партнер, незважаючи на те, що вони потребують одне одного,
Угу.
один одного. Тут справа в тім, що новий президент намагається все-таки втримати ситуацію рівно віддаленою. Ну, тобто він не хоче занадто швидко і близько зближуватися з Москвою, але обставини, які існують, вони не дають шансів Ірану, скажімо, тримати дистанцію. Проблема в значній мірі ускладнюється от ситуацію, яку ми бачимо на Близькому Сході. Тобто Іран постійно перебуває під е, в очікуванні повномасштабної війни, і от ми говоримо про Ліван, ми маємо розуміти, що в разі такої широкомасштабної повномасштабної війни в, в Лівані, то Іран так чи інакше втрутиться в цей конфлікт, і тому Ірану потрібні союзники. Ірану потрібна угода, де чітко зафіксовано, що, скажімо, Росія буде ну, буде втрутитися, втрутиться в цей конфлікт або, скажімо, буде допомагатиме Ірану захищати свою територію. А я думаю, що це ключове питання, це ризики великі для Москви, але без цього навряд чи, я думаю, Іран підпише угоду.
Пане Ігорю, а Іран чув про таку країну, як Вірменія, і про історію з Вірменією, Росією та О Д К Б?
Угу.
І, ну, чи не труднощі перекладу? Ну, просто, чи, чи вони у настільки скрутній ситуації, що готові, ну, повірити брехуну?
Ну, слухайте, ви хочете грати з, з шахраєм в карти. Іранці так само шахраї, і ще більше, так що все нормально.
Ну, ну, все дуже, знаєте, нова нормальність. Але насправді про кількість давайте проговоримо. Ірану нібито самому зараз потрібні ті от боєприпаси, які, на які претендує Кремль. Наскільки готовий буде ділитися?
Ну, ці, ці боєприпаси, ці ракети малої дальності, балістичні, вони не настільки потрібні Ірану, як далекобійні ракети. Тобто в даному випадку Ірану потрібні засоби П П О, Ірану потрібні репи і багато чого іншого, те, що є у Росії. Тобто в даному випадку вони, постачання цих ракет, воно не суттєво не вплине на боєздатність і обороноздатність Ірану. На жаль.
Пане Ігорю, вам спасибі. Ігор Семиволос був з нами, це виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень.
Дякуємо.